Тримайся, моя рідна Україно, хоч зранена, хоч зболена, живи. Ми віримо, піднімемось з руїни, якщо ми з Богом, що нам вороги? Тримайся, нене, стій заради діток, заради волі, правди, мирних днів. Ти не одна, розкиданих по світу мільйони в тебе дочок і синів. Гуртуються у горі діти й друзі, гуртуються на зло всім ворогам. І перемога вже на виднокрузі, бо з нами Бог, і щезне злого план. Не здайся, моя рідна Україно, не смій вклонитись лютій силі зла. Лиш перед Богом падай на коліна, проси прощення, миру і добра. Просімо, українці всього світу, просімо у Бога прощення щодня, щоб Бог дав сили вистояти в битві, щоб милість була Божа і броня. Щоб взяв Господь під Божу охорону країну нашу зболену в сльозах, щоб ворогам свою дав перепону, щоб зрештою закінчився цей жах. Бог завжди чує щирі покаяння, моління серця і душевний плач. Помножмо всі зусилля і старання, скажімо кожен: Господи, пробач, щоб відродилась наша Україна, щоб у сто крат гарнішою була, щоб знав весь світ, кожнісінька країна, що з нами Бог, Бог миру і добра.